Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас буде черговий огляд G дванадцять антифризів. Ми протестуємо два антифризи G дванадцять плюс, це ВАМП і AVEX, і ще один антифриз від AVEX з допуском G дванадцять, без плюса. І як ми бачимо, цей антифриз зеленого кольору. Хоча допуск по Volkswagen в нас співпадає з класом G дванадцять. Тобто це ще раз доводить, що не варто обирати антифриз виключно за кольором, адже колір – це барвник. Його можна додати на будь-який смак. Головне в антифризі – це основа і також певний пакет домішок, які захищають систему охолодження від корозії. І ось вам доказ: G дванадцять антифриз з допуском по Volkswagen сімсот сімдесят чотири D. Цей допуск вказано на каністрі, але при цьому антифриз в нас зеленого кольору, хоча він відповідає класу G дванадцять. Аналогічні допуски є на ось цьому антифризі, також тут є сімсот сімдесят чотири еф, цей допуск вже відповідає класу G дванадцять плюс. Антифриз ВАМП я взяв, можна сказати, по приколу, тому що в всіх наших минулих тестах антифризи цього виробника показували характеристики гірші і менші, ніж заявлені на каністрі. Тому з однієї сторони я даю цьому виробнику в даному тесті ще один шанс, ну а з іншої сторони хочеться трішки треша для того, щоб можна було порівняти там цей антифриз з якимись іншими антифризами, які можуть відповідати заявленим характеристикам. Для того, щоб перевірити температуру незамерзання, ми використовуємо такий прилад, як рефрактометр. Працює це дуже просто. Спочатку відкриваємо каністру, набираємо трішки антифризу, наносимо його на контрольну зону нашого рефрактометра, накриваємо склом і просто дивимось на світло. І тут я бачу, що температура незамерзання даного продукту складає мінус сорок градусів, що в принципі відповідає заявленим виробником характеристикам. Наступний учасник – це також антифриз марки G дванадцять плюс, але вже від іншого виробника. Тут також у нас є пломба, зараз ми її трішечки зріжемо і подивимося, яка температура незамерзання у цього антифризу.
Тут у нас температура незамерзання приблизно десь мінус сорок два з половиною, мінус сорок три градуса за Цельсієм. Досить хороший показник. І нарешті третій учасник тесту – це зелений G дванадцять антифриз, також від виробника AVEX. Температура незамерзання тут заявлена аналогічна, мінус сорок два градуса. Знадобиться буквально краплинка рідини. Наносимо на наш рефрактометр, накриваємо і бачимо досить дивну ситуацію. На відміну від антифризу G дванадцять плюс, G дванадцять антифриз має температуру незамерзання мінус тридцять чотири градуси за Цельсієм, тобто не відповідає заявленим характеристикам. Результати цього тесту мене, власне кажучи, трішки здивували, тому що за досвідом минулих відеороликів я був впевнений, що найгірший результат у нас продемонструє антифриз від ВАМП. Але цього разу даний виробник, можна сказати, повністю реабілітувався. Замість сорока двох градусів ми отримали приблизно десь мінус сорок, мінус тридцять дев'ять, але це дуже хороший результат для бюджетного антифризу. А ось з приводу антифризів AVEX, я думав, що, ну, в принципі, результати тут будуть однакові, адже, по суті, це антифриз одного і того самого виробника, тільки з різним барвником і різним комплектом присадок. Але, як виявилось, ось G дванадцять зелений антифриз має температуру незамерзання, яка не відповідає тій, що заявлена на каністрі. І списати це на похибку дуже важко, тому що різниця досить велика. Тому, якщо судити суворо, на мій погляд, сьогоднішній тест у нас пройшов тільки один антифриз – це AVEX G дванадцять плюс. Його температура замерзання приблизно десь на пів градуса, можливо на градус навіть більше, ніж заявлено. Тому в даному продукті є впевненість, і я б, ну, спокійно міг би заливати такий антифриз в свій автомобіль, не хвилюючись за те, що він замерзне. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!